Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий лонгслів. Це чудовий вибір для тих, хто шукає стильний та зручний одяг для повсякденного носіння. Лонгслів виготовлено з м'якого бавовняного матеріалу, що забезпечує комфорт та міцність у використанні. Лонгслів має V-подібний виріз, прикрашений декоративними гудзиками і довгі рукави з манжетами. Він доступний у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка. Він поєднує в собі комфорт, міцність та стильний дизайн та допоможе створити безліч різних образів для різних випадків.